Привіт-привіт! Сьогодні я розповім про гроші. Про багато грошей. Я думаю, що всі люблять гроші, адже за них можна купити дуже багато чого. Багато іграшок, таких ведмедиків, до речі, його звати Василь. А, можна купити багато солодощів і всього-всього. От уявіть собі, якби у вас був банк, у вас був свій рахунок у цьому банку, і на нього кожного дня приходило вісімдесят шість тисяч чотириста гривень. Ви б їх витрачали на що? Звичайно, що на якісь там смаколики, можливо, іграшки. А, але кожного дня, точніше кожної ночі, цей рахунок би а, онулявся. Там би залишився тільки нуль, а зранку знову було б вісімдесят шість тисяч чотириста гривень. А, я думаю, що розумні, вони б так собі подумали, що не ві-, що невигідно витрачати кожен день там нехай по двадцять тисяч купляти собі, собі щось, а шістдесят тисяч, щоб просто зникало. Вони б, я думаю, подумали робити таке, щоб кожного дня знімати ці гроші на готівку бумажненькими і класти собі десь там в сейф, щоб у них вони були. А з рахунку вони все одно зникають. Так от, у нас дійсно таки є банк. Він називається час. І кожного дня Бог нам дає вісімдесят шість тисяч чотириста секунд, які ми можемо витрачати на щось, можливо, корисне, а можливо і не дуже. Але у нас є один мінус. Ми не можемо знімати готівку з цього банку. Ми не можемо зняти секунди і покласти їх в сейф, щоб зберегти на потім. Тому ми маємо, а, якось з мудрістю витрачати цей час. Ці секунди, що Бог нам дає, ми маємо витрачати так, щоб потім, коли ми ввечері лежали і такі, так, зараз у мене вже буде нуль секунд, на що ж я витратив свої дорогоцінні секунди? Чи на щось корисне, чи на щось, що взагалі не важливо. Адже їх не можна зберегти. І ми маємо робити як можна більше корисного, поки вони в нас є. Наприклад, там допомогти мамі з татом, або помолитись, почитати якусь книжечку, порозмовляти з Богом, зустрітись з друзями. Звичайно, можна трошки пограти навіть в телефоні чи в комп'ютері, але все одно маємо з мудрістю витрачати цей час, бо на даний момент це наші гроші, і вони будуть до кінця нашого життя. Тому я бажаю кожному з вас витрачати ці секунди тільки на користь, щоб потім вам не було соромно за те, що ви їх витратили ну просто так, адже потім їх не буде. Давайте помолимося за це. Дорогий наш Батько Небесний, ми тобі дуже вдячні за ті тисячі секунд, які ти нам даєш кожного дня. Будь ласка, поможи нам їх витрачати тільки на користь. Дякую тобі за все. Амінь.